Ну що, всім кусь, ви на каналі Ketsumi. І це в нас, значить, Spiritfarer. Це в нас орієнтовно десята частинка, здається. От. Орієнтовно плюс-мінус. Щось в мене в цій грі трішки проблеми зі звуком, ну, і з гучністю. Трішечки підлагою. Ну да ладно. Так, а я хоч включила запис? Хвилину. Включила, все гаразд. Так от, е, погнали! Це в нас десята орієнтовна частинка. Ми на шістнадцять відсотків тільки просунулись, не дуже багато. У нас сьогодні буде така коротенька частинка, тому що я не встигаю. От, нас щось хочуть. Так, що що? Я так страдаю від голоду. Жареної курочки. Понятно? Як обідно, що тобі обідно? Що ти... Та бляха.
Mhm.
Е, їй щось треба було сказати, вірно? Ні слова не дала вставити. Завжди була болтушкою, але я її не засуджую. Оце вона про черепаху, так вона наче як не дуже і болтала. Ну ладно.
Mhm.
І не знаю, помітила чи ти, але очі в неї трохи пугаючі. Добрі і м'які, так, але пугаючі.
Mhm.
Треба би їй звернутись до спеціалісту. Але вистачить про неї.
Mhm.
Дякую, що відвезла мене до неї, Крошка. Я тобі вдячна.
Mhm.
Стільки всього відбувається, я маю бути у курсі. І ще. Цей Джованні, якого вона згадала, ну, знаєш що, неважливо.
Mhm.
Е, ми якось можемо це обговорити якось потім. Не хочу тебе утомляти деякими деталями цієї історії.
Mhm.
До зустрічі, Стелла. Ну, до зустрічі, окей, типу, ладно. Ладно. Ми розуміємо, що її хвилює цей Джованні. Джованні, він, певно, якийсь італієць. М? Десь я вже бачила одного італійця Джованні. Так, давайте подивимось, що в нас по заданням. У нас вішалки і полки. Так, почекай, що ти хочеш? Хто, хто, хто мене кличе? Е, ти тільки подивись, оце плавильня, відчуваєш жар, крошка. Чудний запах розплавленого металу і тяжкої техніки – це магія. Ми будемо створювати тут дивовижні речі. Ідем, я покажу тобі, як тут все працює. Типу, я без тебе не знаю. Ну, давай от ми оце переробимо. Угу.
О, це машина. Нічого собі, Стел, да, в тебе тут першокласна плавильня. Я б сама тут краще не зробила. Просто шикарно. Давай я навчу тебе основам. Це складна машина, і з нею нужно, е, потрібно е, е, обращатись дуже обережно. Сперва, е, спершу загружуєш руду у піч, потім забрасуєш вугілля в топку, щоб розжечь її. А потім машина розігріється до робочої температури, потім руда, яку помістили в піч, буде переплавлена в злитки. Механіка з обох сторін буде... А, міха з обох, з обох сторін будуть нагнітати гаряче повітря. Всі метали ведуть себе по-різному, але при досягненні потрібної температури починається плавка. Тобі потрібно буде слідкувати за тим, щоб температура залишалась на потрібному рівні. Якщо вона впаде дуже низько, все зупиниться. А якщо підніметься дуже високо, корошка моя, краще тобі цього не бачити. Е, ось так я розповіла тобі все, що потрібно знати. Уперед! Ну, якби... А, в мене все... В мене все є, якби. Що ти пристала? Диви. Я все вмію. Та відійди. Та бляха, відійди! Вона трошечки стає незручно. Стоїть. Так. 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 Трішечки. Тримаємо температуру, от поки воно горить зеленим. Воно все плавиться, все гаразд. Так, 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 так. Зараз ми доплавимо це все діло. У нас вже темрява настала. Ми зараз розплавимо це все діло. Так. Плавимо, плавимо. Все, розплавили. І от у нас що. А ти не хочеш почекати? Ну, якби, ні? Падлюка. Не дай Боже, ти мені потім скажеш, що щось я не зробила, я тебе трісну. М-м-м, да. Спимо до ранку. У нас сьогодні буде двадцять-тридцять хвилин орієнтовний відосик, тому будемо поспішати. А ще хотіла сказати, що я вже почала отримувати перші подарунки до Нового року. Бачите? <laughs> О, це мій перший подаруночок Новий рік від пані Анастасії. Тут офігезний подаруночок. Якщо хочете, щоб у мене були якісь розпаковочки моїх подаруночків, пишіть, будуть в Телеграмі. От розпаковочки і, якщо бажаєте, в Інстаграмі. У мене ще є Інстаграм. Тож, якщо що, ви знаєте, що, що потрібно. Так, ця дамочка у нас зарахувала нам заданьку чи ні?
Будуть такі анпакінги трошечки, думаю. Тому, думаю, нормально. Так, а, дамочка, ти не хочеш сказати, що я молодець? Дамочка? Ну, що ж таке? Ну, це, е, трішечки, трішечки буксую всю гру. От, е, якщо ви хочете швидко пройти, е, буксую гру, оце все діло. Так, чудова робота. О, Стела, ти не уявляєш, як я мріяла, щоб у всіх моїх знайомих майстрів по металу був твій талант. Ти така маленька і хрупка на вигляд, але танцюєш навколо плавильні, як заправський кузнець. Я тобою пишаюсь. Це чудова машина, і я не сумніваюся, що ти будеш використовувати її з розумом. Я сама буду іноді заходити, якщо ти не проти. Все, молодець. Так, і рахую, щас нам треба тут щось полить. Чайочок не полила. Ну, таке буває. Трошечки буває. Так, і ми з вами, знаєте, що зробимо? Ми з вами е- спробуємо покращити цей будиночок для бабусі. У нас якраз все є. Алюмінієвий і скло. Ну, це дуже багато, що надо їй. Так, і ми виконали перше завданько. Це завданька, це, знаєте, як е... чудно. Стела, ти мене... Як ти мене балуєш? Який чудовий шкаф, він так оживляє всю кімнату, да, так гораздо затишніше. Він ще повен одягу і прикрас. Ти не уявляєш, як мене це тішить. Ну що ж ти чекаєш? Знімай скоріше цю стару брудну одежу. Обери собі щось з вогником. Давайте оберемо. Тепер в нас є можливість обрати якийсь інший одяг для себе і для котика. Зараз в нас поки що не дуже багато варіантів, якщо чесно. Але ми можемо взяти от таку, наприклад, рубашечку і шляпку, якщо чесно, я б взяла взагалі її зняла. Типу, якби можна було. От. І отакі ботиночки тоді. Тому що от з червоною каймою, ну вона якось трошки так виділяється, да? Мені здається, так? Ну, я чи... О, цікавий вибір. Це, звичайно, дуже сучасно. Молодіжно. Як, е... щоб щось більш класичне. В нижньому ящику лежить наряд чудесного цвета не забудь. Примірю його. О, бачите, наряд цвета фіалок. Божечки, та ви дивіться, фантастика. О, сонечко, так гораздо краще. Ти така мілашка, ти хочеться тобі з'їсти. У мене для тебе знайдеться ще купа нарядів. Не соромся, заходь, коли захочеш. Мені так подобалось влаштовувати покази мод з моєю онучкою. Що таке? Ти знайшла конверт на дні ящика? Так цікаво, але не ти мій. Відкривай його. Що там, що там кажеш? Фотографії та листи? Це мої. Як же вони сюди потрапили? Тайна. Дивись, це почерк мого чоловіка.
Такий нерозборчивий мій муж, мій муж, ніколи не був ок- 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 о, цим, обережним, акуратним. Е, але руки в нього були золоті. Ти тільки подивись, мій задній двір. Бачиш всі ці дерева? Мій милий, милий Юджин посадив їх у честь народження дітей, а потім для наших онуків. Ми вирощували яблуні, вишні, груші. Пам'ятаю, як моя внучка любила забиратись на яблуню своїй матері. І такі чудові спогади. Ох, подивись-ка на мене, знову розболталась. Ти, сонечко, не буду тебе затримувати. Блін, це, до речі, дуже мило така, знаєте... Боже, це дуже мило, що вони сажали яблуні, вишні, будь-які дерева
Мгм.
для дітей. Ну, типу, як, якби, ну, це круто.
Мгм.
Е, ну, це дуже круто. Реально.
Мгм.
Я прям, ну, я в захваті, якщо чесно, тому що, ну, ви уявіть, ви приїжджаєте і от про тебе не тільки пам'ятають, але от є і така. Ні, ну це, це дуже мило. Це от прям дуже-дуже-дуже мило. Е- Так, це ми потім віддамо. Е- покращення ми з'їздили. Серед льдов нам поки що не надо. Так, серед льдов. Так, не надо поки що, да? Угу. Ну, погнали, коротше. Я вже забуваю, якщо чесно, що ми тут робили. Так, е- думаю, нам треба сюди сплавати. По-перше, забрати всякі ресурси, які нам можуть бути потрібними. Я ж правильно пам'ятаю, ми тут тепер такі можемо плавати кудись туди. А, ні, ми не можемо. Дуже дивно, ну ладно. Е, по башке. А, почекайте, нам, нам треба, виходить, ми не доробили. А ну, у мене є квітка. Квітка, квітка. Да, ми не доробили. То ми туди плити не будемо, тому що нам треба трошечки. Та пушечки. <laughs> Ой. Ой, дурка. Щас. Я все забуваю, що ми щось не доробили, якщо чесно. Кварц. Так. Ну, в цій, в цій серії ми, ну, дуже далеко не, проду... не просунемось. Типу, це понятно. Давай, це дуб у нас? Ми дуб посадили?
Це, кстати, дуже зручно, що, типу, хочете, можете не плавати нікуди. Бамс. Да, дуб. Дуб дерева. Угу. Так, і сюди ми посадимо ще кварц. Ще кварц. Тут е- у нас тільки дуб є. Ізвісняк. Давайте посадимо. У нас мало варіантів поки що. От дерева багато не буває. Давайте посадимо ще дерево. Так, це є. І, пожалуй, нам треба трошки в іншу сторону. Бо ми зараз пливемо не туди, куди нам треба. Хоча ми зараз плаваємо сюди. Окей. Давайте подивимось, що нам поки що треба для покращення. Нам треба залізний слиток. Зараз ми його зробимо. І все. За залізний слиток зробимо. І все, і попливемо до Альбертича. Поки я буду плавати, ми якраз сплавимо до сокровищ. І все. Ти там сама якось розберешся, вона якось сама розбереться. Що вони всі не можуть собі приготувати поїсти? Ну, чесне слово. Могли б собі приготувати, мені приготувати. Я, значить, тут плавлю, будую, шукаю щось, а вони собі навіть похавати не можуть це зробити. Ну, це якось вообще вже. А я що, мільйонер це все? Робить, шукати. Це ж вообще жах. Да. Трішечки поддали. Ну, це кайф, звісно. Ця гра вообще, от я не знаю, понятно, що як для проходження може довго, тому що дуже багато, знаєте, таких повсякденних завдань, що їй потрібно і то, і сьо, і третє, десяте. Можливо, краще підготовлювати там е, якісь штучки для вас заздалегідь. От, я не знаю. О, вона обожнює десерти, бачите? Це кайф. Ми вгадали. Так, зараз ми пливемо з вами туди, і все, типу, ми зможемо з вами зробити. У нас є. І зможемо поплисти вже далі. Тобто, прям вже далі-далі зможемо поплисти і зайнятися чимось важливим. Поки що можемо з вами порибалити, поки пливемо. Рибалити це, звісно, <laughs> прям моє тут. Ну, взагалі тут рибалити не так уж і важко, як я думала. Тобто, Єдина у нас була проблема з вами. О, бачите, бліки. Оце ми вдало плаваємо. Е, ще мені подобається, коли ми вилавлюємо картини, всяке таке, тому що ми можемо це вигідно продати Френсісу. Це прям чудово, якщо чесно. Так. Не забуваємо, що вона може бути червона. Так, креветочки, креветочки. Ну, креветочки то таке. <laughs> То таке. Ой, трошечки спать хочеться. Потрошечки з вами наробимо, наро-, наловимо всього. М, Його ж можна буде навіть продавати, це все діло. Мені що подобається, що ви можете набудувати дуже багато огородів, дуже всього. Ну там, сади, огороди, і ви зможете це все продавати. Типу, багато у вас, можете приготувати, можете сире продати. Коротше, це дуже-дуже зручно. Що ви можете продати все Френсісу, якимсь торгашам. М, Френсісу, мені здається, більш вигідно, тому що він купує прям все. Якщо ті ще переборчиві, то Френсіс прям все купує. Йому вообще якби байдуже, що у вас купить. Він скупить у вас все. І така гра, ви знаєте, трошки розслабляюча. От ви сидите собі і чилите. Типу, нема такого, що вам треба кудись щось поспішати, у вас є якісь строки, вам тут якесь, е, не знаю, поки що ніяких навіть і файтів немає. Я думаю, що їх не буде, тому що вона тут дуже така спокійна. Можливо, звісно, з цією совою, яку ми там колись бачили, щось буде цікавеньке, може, якийсь бос у нас буде. <laughs> Але я дуже сумніваюсь. От. Скоріш всього, це, ну, просто така дуже чилішна. Ой, я трішки, трішки потягнула. Така дуже чилічна гра. Це от прямо ще скоро в нас ще одна буде гра на каналі, е, яку порадив нам Гліб. Е, ми пройдемо з вами Baby in Yellow. І додасться ще одна гра, яку порадив Гліб. Вона сказав, він сказав, що вона щось, е, типу Little Nightmares, щось такого, ну, типу, теж такого ж плану. Було б круто, звісно, якби могли з вами стрімити і вже на стрімі пограти в неї, але поки що ще от важкувато з цим. Але, ну, нічого. Мені здається, що ми якось не пливемо. Ладно. Якось ми непонятно пливемо. Ну ладно. Зараз доловлю. Ой, все. Це знак. Ні, ну ми пливемо.
Пливем же? Ні, ми не пливем. <laughs> Так я і думала. Коротше, йдемо сюди, робимо одразу цю всю штуку, що нам треба, і все. І після того відпливаємо далі. Це в нас буде... Займемось чимось корисним, побачимо. Е... Перше ми зробимо з вами ще, заберемо одного духа. У нас буде ще один дух. От. По-друге, ми з вами вже відкриємо нову локацію. Це буде засніжена, здається, наша локація, тому що ми льодокол будемо з вами зараз робити завдяки Стелі, тому що вона дала нам квітку духу. От, бачите, тут от була квіточка. Хто не пам'ятає, хто не дивився. І завдяки цьому ми зможемо зробити з вами льодокольчик. І це дуже класно, якщо чесно. От, кстати, можна виключати, якщо ви не хочете бачити, який зараз час, і допливемо ми чи ні, можна отак виключати. А можна включити і буде видно. Мені подобається, коли я можу контролювати трошечки і знати, який зараз час приблизно, що, де, коли. Е, у нас нове завдання, бачите, з'явилось? Скромне жилище. Так, давайте подивимось, що в нас надійшло. Перше, це ми відкриємо. Так, Астрід, ми з тобою так заболтали, що я забула тобі дещо віддати. Я знайшла це в якомусь журналі, зразу подумала про тебе. Це ідеально впишеться в твій яркий, яскравий стиль. Я ще чула, що твій муж буде десь в пригороді Івасіма. Цю наводку варто перевірити. Я ще випрашую новини про нього. Просто на всяк випадок твоя стара подруга Ольга. Так, і тури Фурагаву. Що таке, крошка? Лист, кажеш? От від Ольги? Як мило з її сторони. У Ольги є свідіння про Джованні? Пригород Івасіма, значить. О, добре. Напевно, нам стоїть туди заглянути, що ще? Ідея для будинку для мене? Як турботливо. Ну, що тут скажеш? Ольга чудово мене знає. І правда, я б з задоволенням жила б в такому лігві. Завжди так приємно знати, що про тебе хтось думає. Тобто, звичайно, ти могла б і сама здогадатись, але не хвилюйся, крошки, я знаю, в тебе купа справ. Ти ж у нас паромщик і все таке. Нічого страшного, я на тебе не ображаюсь. Потім, я знаю, ти точно придумаєш, як побудувати мені цю милу избушку. Ти така изобретатель. Дякую, велике, Стела, чекаю, не дочекаюсь. Давайте подивимось, скільки коштує житло. Якби. А в нас все є на нього. Слухайте. Але нам нема куди його ставити. Бачите, в чому проблема? Тобто нам треба поспати і розширити нашу лодочку трошки. Як тільки ми розширимо лодочку, ми з вами зможемо побудувати, тобто нам потрібно точно для, до цієї акули плисти, і я сподіваюся, що ми зможемо все побудувати. Одразу, щоб все було офігезно. Тепер ми з вами пливемо далі. Нам залишилось, я думаю, небагато.
Ми прям у акули. Так, дивіться. Поки всі сплять, ми зганяємо з вами, подивимось, і якщо все гаразд, побудуємо будиночок Астрід, і коли вона прокинеться, вона офігіє, тому що ми все побудували. О, славний огород! Тук-тук-тук-тук! Хто там? Капуста! Капуста? Капуста! Тут було без мене, але я прийшов. <laughs> Він ще той жартівник, да, і завжди в нього в нас будуть якісь жарти. Перше, ми беремо оце, будуємо. По-друге, нам потрібно оце. А, нам трішки не вистачає? Нам, а, а скільки нам? А скільки нам не вистачає? Ой, бляха, от прям трошки не вистачає. Щас я повернусь. Щас, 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 щас. Е, давайте подумаємо. Давайте подумаємо. Давайте до, до цього чувачка сплаваємо швиденько. Ми щас йому напродаємо щось. І поки що Астрід спить. Спить. Поки що ми сплаваємо до цього чувачка швидесенько. Астрід поки що спить, тому ми ще встигаємо зробити сюрприз. Але я думаю, що вона довго спати не буде, тому у нас часу обмаль. Треба було про це одразу подумати, а я якось не подумала, що в нас трошечки може не вистачить. Я і забула. Ну, ми продамо цю, оцю штуку, бачите, і в нас все вистачить. Ми йдемо до цього мужичка нашого. Так. Так. Продать. Продаємо це. Так, що ми ще можемо тобі продати? Я поки що не знаю. Так, оце точно я тобі продам. Це мені не надо. Так, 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 так. Все. Так, поки що все. Поки що все. Дуже дякую тобі. Астрід, спи! Хай Астрід спить. Повертаємось назад. Зараз швиденько все побудуємо. У нас є на це кошти, є на це все діло. Нам, як ми бачимо, у нас все є. Ми будемо трішечки в мінусі, але трошечки. Зараз швиденько доплаваємо і на цьому завершимо нашу частинку цю. Ми просунулись на нуль відсотків, але е, потім, оскільки ми зараз зробили основне, нам буде трошечки е, простіше. От. Так. Просто вірте мені. <laughs> Все, ми підпливаємо до цього бандита. Давай, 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 швидше, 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 я на низькому старті. Пливемо. Астрід вже зараз прокинулась стопудов. Вона хоч і Соня трошки, типу, є товариші, які раніше прокидаються. На мою... Ай, не хочу з тобою болтати.
Опс. Трішки більше. Все, нормально. Все інше ми зробимо з вами потім. Так, тепер ідем, ідем і будуємо. Астрід ще спить? <laughs> Думаю, вс- Блять, щас. А вона не спить. Ага. Я думала, що вона спить. А вона не спить. Ще, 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 ще. Та я дуже дякую, що ти мені щось приготувала. Але мені трошки нема коли. Так. Так. Все. Тепер має вистачить. Так. Побудувати. Хатка Астрід. Я ну ви просто подивіться на це. Опс! І в неї є своя хата. І прям поруч з нею. Бачите? Ідеально! Стела. Просто цього не може бути. Цей будинок просто фантастика. Ти знаєш, що я люблю прості речі. Прості речі, від яких тепло на душі. Ну, що я можу поробити, не люблю всякі вичурності і розкішества.
Мгм.
Така от я, не люблю і все тут. Завжди була такою, скільки себе пам'ятаю. В молодості в мене було багато багатих і відомих друзів.
Мгм.
Знаєш, всяких там художники, філософи, спортсмени. Що можу сказати, навколо мене завжди збирались кращі люди. Але мені було все одно. І з тих пір нічого не змінилось.
Мгм.
Напевно, тому я й вийшла замуж за Джованні. І він був таким простим, але при цьому в ньому було якесь ізящество. Таким іскреннім, але при цьому веселим та легким.
Мгм.
І без гроша в кармані. Думаю, з грошами в нього все ще туго.
Мгм.
Ладно. Визнаю, я сумую по ньому. Я знаю, що він того не вартий. Я знаю, що він просто козел.
Мгм.
І, напевно, йому давно на мене плювати. Але я не можу і про нього забути.
Мгм.
Крошка, не перевіриш пошту. Можливо, Ольга ще щось написала про нього. Вона обіцяла, я буду так тобі вдячна.
Мгм.
Дякую тобі, Стелла. Я цього не забуду. Ми зробили їй таке жилище, де можемо самі сидіти. Бачите? Ні, ну, це кайф. На цьому будемо закінчувати, да. Це фантастично. Дякуємо вам. О, да, давай допоможи. З готовкою я буду вдячна. Якщо ти мені допоможеш з готовкою. Коротше, що можу сказати? На цьому все. Всім дуже дякую. Всіх рада була бачити. Пишіть, як вам гра, чи подобається, чи чекаєте ви взагалі проходження, яку гру хотіли бачити ще. На цьому все. Всіх люблю, цілую, бувайте, па-па.